Прочитаємо текст Писання, уривок, записаний в Євангелії від Іоанна в 5 розділі. Прочитаємо з 36 вірша по 40 включно. 5, 36, 40. Я ж маю свідчення більше від Іоаннового, бо діла, які дав мені виконати Отець, ці самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І сам Отець, що мене послав, засвідчив про мене, а ви ні його голосу ніколи не чули, ні його вигляду не бачили, і його слова немає, яке пробувало б у вас, бо ви не вірите тому, кого він послав. Досліджуйте Писання, бо ви думаєте, що маєте в ньому вічне життя, а воно свідчить про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Друзі, я думаю, що дуже гарно знайомий нам цей уривок. І особливо, який вірш?
39.
39-й, звісно. Я знав, що відповідь буде саме такою. Не знаю, як зараз, але я пам'ятаю, в 90-х роках цим віршем любили підписувати Біблії.
Золотий вірш.
Да, це був один із ключових і золотих віршів, які зорієнтовували людей до Писання, зорієнтовували людей до віри в Iсуса Христа. І я теж з тих часів запам'ятав Іоана 5:39, дослідно Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Взагалі, про що йде мова? Мова йде в Iсуса Христа із іудеями, які шукали Його, які ходили, точніше, коло Нього. Після того, коли Він зцілив у купальні Віфезда хворого, немічного чоловіка, зав'язалася розмова, я опускаю ці всі подробиці. І ось мова зайшла про те, що хтось вважав Iсуса Христа самозванцем, а Він каже, є свідки стосовно мене. І він називає кілька свідків. Одним із свідків він називає трошки вище Іоанна Хрестителя, який свідчив про істину, який свідчив про Iсуса Христа, який не вчинив жодного чуда, але все, що він сказав про Iсуса Христа, було правдою. І далі він каже, я маю свідчення більше від Іоаннового. Яке свідчення? Каже, мої діла свідчать про мене. Це теж свідок переконливий. Свідок, який мав би переконати найбільшого скептика в тому, що Ісус Христос дійсно є тим, ким Він себе іменував, ким Він себе називав. Тобто Він є Богом, Він є Божим Сином. В наступному вірші він каже, і сам Отець засвідчив про мене. Друзі, а яким чином іде Отець засвідчив про свого Сина?
Коли приймав хрещення і на горі Преображення. Але дуже цікава деталь. Ісус Христос далі говорить так. Прочитаємо ще раз. «І сам Отець, що мене послав, засвідчив про мене, а ви ні його голосу ніколи не чули, ні його вигляду не бачили, і його слова не маєте, яке пробувало у вас, бо ви не вірите тому, кого він послав». Складається враження, що вони відповідальні за те, що вони не чули його голосу. І якось воно дивно виглядає, адже не всі були при Йордані, тоді, коли хрестив Іоанн. Не всі могли дійсно фізично чути голос. І тим більше не всі були на горі Преображення, можливо, навіть гора Преображення пізніше буде. А Христос докоряє їх і каже, що ви голосу Його не чули ніколи. А де вони мали чути Його голос? І ось в цьому, абсолютно вірно, в цьому контексті Христос каже, досліджуйте що? Писання. Бо ви думаєте, що маєте в ньому вічне життя, а воно свідчить про мене. Виявляється, свідчення Отця було де? В першу чергу. Не тільки в день хрещення на Йордані, не тільки в день преображення на горі, а воно було із століття в століття на сторінках Святого Письма. Отець в Старому Завіті на сторінках Священного Писання свідчив, постійно нагадував про свого Сина Ісуса Христа. Цікаво, що Ісус Христос каже, досліджуйте Писання, і це Він кому говорить? Ви знаєте, це слово, воно не просто як заохочення, а воно як докір. Чому? Тому що серед людей, які розмовляли з Ісусом Христом, була велика кількість людей, які досліджували Писання, які претендували на те, що вони досліджують Писання. А Ісус Христос каже, досліджуйте, дослідіть. Виявляється, вони протягом життя і не лише, протягом з покоління в покоління, в них були традиції певні, певні школи дослідження Писання, напрацювання і так далі. В них дуже велика кількість тлумачень була на священне Писання. А Христос каже, ви досліджуєте, ви роками, століттями досліджуєте, а ви головного не побачили в Писанні. Ви думаєте, що маєте в ньому вічне життя. Друзі, я думаю, що в цих словах, хоча інші переклади кажуть через нього, але, в принципі, це про одне й те саме. Христос вказує на певну помилку, яка була у цих людей, у юдеїв. Коли ми читаємо, наприклад, послання до римлян, щоб збагнути цю помилку, я зачитаю ще один уривок невеличкий. Послання до римлян, другий розділ.
Читаємо з 17 вірша. «Ось ти називаєшся іудеєм і покладаєшся на закон. І хвалишся Богом, і знаєш його волю, і розпізнаєш, що краще, наставляючись із закону. І впевнений, що ти поводир сліпих, світло для тих, що в темряві, наставник нерозумних, учитель немовлят, який має в законі вираження знання істини. Чому ти, навчаючи іншого, не вчиш себе?» Ну і так далі. І далі ще буде така фраза, що ти, каже, 27 вірш, «І чи не засудять необрізаний за природою, який виконує закон, тебе, порушника закону, з писанням і обрізанням?» Друзі, дуже цікаво, апостол Павло розкриває цю проблему, яку озвучив Ісус Христос. Виявляється, що євреї покладали надію свого спасіння на що? На Писання. А саме, перше, на те, що в них було Писання. Ми ж всі чудово знаємо, що більше в жодного народу, який жив на цій землі, не було Писання. Не було откровення Бога, не було пророцтв записаних. Це був здобуток або привілей тільки євреїв того часу, тільки ізраїльського народу. І те, що їм належить Писання, неймовірно, ймовірно, найбільше підносило євреїв у власних очах. І коли мова заходила про спасіння або про вічне життя, то перше, на що покладалися правовірні юдеї, це те, що в них було Писання. У них був писаний закон Мойсея, у них були записані пророцтва великих і малих пророків, у них були історичні книги, поетичні книги, які належали перу Давида, Соломона і інших людей, якими керував Бог. І ці писання належали тільки ізраїльському народу. Вони пильнували цих писань, вони охороняли ці писання, вони пильнували про те, щоб писання не зникли. І саме завдяки цій їхній пильності писання, в принципі, дійшли до нашого часу. Вони переписували їх, і ми знаємо, як це все робилося, яка це скрупульозна, ретельна робота велася стосовно збереження писання. І, в принципі, це була дуже кропітка праця. Друзі, друге, що або в якому значенні юдеї покладалися на Писання. Перше, ми сказали, в них було Писання, і цей факт уже вселяв їм надію. Друге, це знання Писання.
Багато хто з іудеїв, а зокрема, якщо ми візьмемо фарисеїв, законників, книжників, вони хвалилися ще чим? Знанням Писання. Тобто вони знали Писання, вони знали, де що написано. Вони могли цитувати великими-великими уривками, а ймовірно навіть цілими книгами. І це неймовірно підносило їх знову ж таки над іншими. І чим більше люди знали Писання, і пам'ятаєте, навіть фарисеї, вони там носили коробочки із законом. Потім у них же ж в своїх домах вони вішали тексти Писання. І, в принципі, всі ці моменти, вони надихали їх до того, що вони могли міркувати так. Якщо хтось і може мати життя вічне, то тільки той, хто знає Писання. Друзі, третє, в чому вони покладалися на Писання, це розуміння Писання. Перше – це власність, тобто або наявність Писання у них. Друге – це знання Писання. А третє – це розуміння Писання. І коли ми говоримо стосовно розуміння, то, ймовірно, саме невірне розуміння Писання, воно і призвело до того трагізму, яким закінчилася їхня історія. Але вони вважали, що вони Писання розуміють правильно. І вони розвивалися в цьому напрямку. І пам'ятаєте, як Христос, докоряючи фарисеїв, Він каже: «Горе вам, книжники і фарисеї, чому? Ви взяли ключ розуміння Писання, і що сталося? І ви не тільки самі не ввійшли в Царство Боже, а ви для тих, хто бажає доступитися до Писання, доступитися до цих істин, ви не дозволяєте. Чому? Тому що ви себе поставили як єдиних носіїв істини, як єдиних хоронителів правди Божої, як тих, без кого жодна людина не може досягти пізнання правди. І ось Ісус Христос каже: досліджуйте Писання. Чому? Бо ви думаєте, що маєте в ньому вічне життя. А вічне життя насправді в кому? В наявності Святого Письма? Чи в знанні Святого Письма? Чи в розумінні Святого Письма?
Ні, друзі, ніхто не заперечує важливості Святого Письма. Апостол Павло говорить у посланні до Тимофія, друге послання, 3 розділ, вірш 15. Пам'ятаєте? Він каже, ти з дитинства знаєш святі Писання, які можуть що зробити з тобою? Зробити тебе мудрим на спасіння через віру в Iсуса Христа. Ось виявляється, де знання Святого Письма, воно мало підвести кожну людину, яка знала це Писання, яка міркувала над ним, підвести її до усвідомлення або до пізнання Iсуса Христа, до усвідомлення потреби в Ньому, до віри в Нього і до надії тільки на Нього. І тому оця проблема, яку викрив Ісус Христос, я думаю, що для фарисеїв це було дуже суттєво. І апостол Павло, потім уже ми прочитали в посланні до Римлян, теж говорить про це, що ти є порушником закону з Писання і з обрізання. Тобто ти хвалишся законом, ти покладаєшся на цей закон, ти на Писання покладаєшся. Але разом із тим ти не зрозумів головної істини всієї Біблії. Немає іншого імені, даного людям під небом, яким належить нам спастися, окрім імені Iсуса Христа. І 40-й вірш Ісус Христос констатує факт. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Проблема була в тому, що вони не хотіли прийти до Iсуса Христа. Я думаю, що коли Ісус Христос з'явився в єврейському суспільстві, у мізках цих людей, почалося певне бурління, почався певний переворот, вони не могли збагнути, що відбувається. Ніхто не міг докорити його в неправильному тлумаченні Писання або в неправильному знанні Писання. Але цікаво, відмінність між Ісусом Христом і книжниками, фарисеями, юдеями ортодоксальними в чому полягала? Писання було одне й те саме. А в чому була відмінність? Справа в тім, що вони претендували на те, що їхнє розуміння, їхня подача правильна, і цим самим вони намагалися ствердити чий авторитет? Звісно, свій власний. А Ісус Христос був ким? А Ісус Христос був автором Писання. Це було Його Слово. Це було те Слово, яким Він жив, і те Слово, яке дає життя іншим. І тому, коли оцей конфлікт виник, то виник конфлікт якраз між цими законниками які, в принципі, себе пропагували, себе проповідували, і автором Святого Письма, тобто самим Богом. І в цьому полягала головна проблема. Мені хотілося б, друзі, щоб ми, читаючи Святе Письмо, в міру своїх можливостей, досліджуючи його або міркуючи над ним, зміцнювалися у вірі в Iсуса Христа. Щоб ми бачили Iсуса Христа, щоб ми помічали Його, в першу чергу в Новому Завіті бачили Його, там, де все просто, чорним по білому написано. Дуже добре, якщо навчимося в Старому Завіті помічати Його. Але, друзі, найголовніше – це не просто помічати Його або отримувати знання, а це вірити в Нього, довіряти Йому і керуватися Його Словом, керуватися Його заповідями, Його принципами, тобто, дивлячись на Нього, слідувати за Ним. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь. Милосердний Боже, хвала, подяка Тобі за ласку Твою, за любов Твою, за Слово Твоє, за Iсуса Христа, нашого Господа, славу, який сяє на сторінках Писання славою Твоєю. І я благаю Тебе, допоможи, щоб мій розум був відкритий для розуміння Писання, щоб мені любити Писання, щоб мені читати, міркувати над ним, по мірі можливостей своїх досліджувати, вивчати, для того, щоб бачити Iсуса Христа, щоб зміцнюватися в вірі в Iсуса Христа, аби Слово Твоє, воно сприймалося вірою і втілювалося в житті моєму. Поблагослови кожного із нас у цьому. Ти знаєш потреби, про які сьогодні діти Твої кличуть до Тебе. Ти знаєш, Господи, де які є проблеми, де які труднощі, де горе кого спіткало. Боже, потіш і підбадьор, хай Твоя ласка і милість буде над дітьми Твоїми. Господи, поблагослови в завтрашній день благовістя у нас тут, наповни дім молитви людьми, бажаючими слухати і вивчати Слово Твоє. Тобі хвала і слава за все хай буде. Амінь.